Всім привіт, мене звати Катя, і сьогодні у нас читацький vlog для книжки «Сп'янілі від кохання». Я думаю, вже час починати читати літні книжки, тому що вже майже середина червня, тож почну я її з такої, як на мою думку, легкої романтичної книжки. Я думаю, це буде хороший початок. Тож, давайте я вам зачитаю анотацію. Марго Нобел керує сімейною винарнею у долині Напа разом з братом. Їй терміново потрібно скинути стрес від роботи та напружених родинних стосунків. Люк Вільямс звільнився з престижної роботи у Кремнієвій долині і просто хоче зібратися з думками, приділивши трохи часу підробітку для душі. Вони проводять шалену ніч удвох і продовження не планується. Але зранку Марго дізнається, що Люк новий співробітник у її винарні. Тепер їй потрібно дотримуватися професійної етики. Що робити, коли потяг одне до одного, здається, зростає щодня? У нас тут також є тропи. У нас тут сімейні традиції виноробства, кохання на одну ніч, вона бос, він підлеглий, таємні стосунки та пошук свого покликання. Взагалі, в принципі, я багато книжок бачила з вона, ну, бос підлеглий, точніше, бос підлегла. Так, тому цікаво почитати, коли все навпаки. До речі, тут прикольне оформлення, так як тут ще є переписки. Я тільки що листала і вже... Ну, ось, наприклад, тут. Взагалі, це, мабуть, моя перша така, точніше, ні, друга <laughs> книжка в м'якій обкладинці. Напишіть, які вам подобаються більше тверді чи м'які. Мені все ж таки тверді, тому що вони мені зручніші. Тут, ну, воно якби наче відкривається, але, по-перше, я дуже боюся її зламати, а по-друге, все ж таки не прям дуже зручно відкривати. Я вже підібрала собі стікери, тож давайте починати читати. Я до вас прийду, коли мені вже буде що сказати з приводу цієї книжки. І так, я прочитала перші 8 розділів. Зараз я на 9-му. Я прочитала 134 сторінки, і на сьогодні, я думаю, все. Що я можу сказати? Отже, сюжет. Як з анотації, у нас Марго і Люк зустрічаються в барі, потім їм сподобалася, <laughs> так сказати, їхня розмова, і все закінчується тим, що вони переспали. От, і вона вирішує, що це буде просто на один раз. Він, якби, наче хоче продовження, навіть їй дає номер телефону, але вона така, ну, думала, що от це сталося і все. Але, в принципі, він їй сподобався. Ну і от В той день вони дізнаються, що він, ну, якби <laughs> їхній новий співробітник. Ну і вона, звичайно, відразу «ні», і все. Ну, він такий «окей», але при цьому, знову ж таки, по сюжету ми розуміємо, що їй подобається він, йому подобається вона, але, знову ж таки, вона не хоче нічого серйозного, я так розумію, просто через те, що він співробітник. Тут головній героїні по сюжету майже 35, а головному герою 28. І знаєте, <laughs> начебто не такого очікуєш від уже дорослих героїв, в тому плані, що вона так боїться, що її брат дізнається про те, що вона переспала з хлопцем, ну, з чоловіком. По-перше, там брата взагалі нічого не хвилює, крім виноробні і вина, бо він цим займається, так? Стосунки з братом в неї дуже натягнуті, тому що, ну, вона якби генеральна директорка, вона по-іншому бачить, якби вона займається цим маркетингом і так далі, щоб про виноробню більше знали, і, звичайно, щоб у них були клієнти. А брат більше от робити вино і все. А там воно якось все саме піде, такий в нього вайб. Але я все ж таки не розумію, ну, типу, тобто ти майже 35-річна жінка, боїшся сказати, я, до речі, не знаю, чи там брат молодший, чи старший, там цього не було сказано, боїшся сказати своєму братові, блін, а навіщо це взагалі говорити? Плюс, все ж таки, це сімейна виноробня, в них навіть не так багато співробітників, так? Тому у них навряд є правило не зустрічатися. Блін, вона генеральна директорка, так? Навіть якщо б таке правило було, ну, якби вона його може прибрати, але просто це так дивно. Чувак теж, ну, типу, йому 28, він боїться сказати своїй мамі, що він звільнився. Бо вона там буде розчарована чи щось таке. І тут по сюжету, ну, якби, ну, там була не робота, а чисте пекло, ну, через те, що він темношкірий, до нього, ну, йому говорили там жахливі речі, ставилися до нього жахливо, і тож він якби вирішив звільнитися. Ну, зрозуміло, що не обов'язково там мамі говорити всі подробиці і так далі, але, <laughs> ну, блін, тобі 28 років. Я думаю, твоя мама теж це розуміє, да? Просто це... Ну, я тут наче читаю про підлітків, які бояться, що їхні батьки дізнаються, що вони зустрічаються в свої 16 років. Ну, знову ж таки, це не той рівень проблеми, якої ти очікуєш від Блін, ну 25 плюс людей. Плюс в неї ще якась проблема з того, що він молодший. Блін, їй 34, йому 28. Ну, це навіть не така велика різниця у віці, щоб це було якоюсь, ну, проблемою. Я не знаю, чому вона постійно нагадує, що він молодший. Ну, звичайно, не є ще, типу, комплекси, вона постійно говорить, що от, а молодші жінки краще, що от їм там легше, щоб красиво виглядати, а їй для цього треба старатися. <clears throat> В принципі, розумію такі думки, так? Я думаю, в принципі, незалежно від віку, багатьом дівчатам, жінкам приходять такі думки в голову. Але, незважаючи на це, мені все одно досить, ну, знаєте, це легко читається. І це, ну, я постійно читала це з усмішкою, не знаю, просто це було приємно. Вайб. Тут, звичайно, мало саме вайбу, але у нас за вікном знову почався дощ. А я можна просто ось цей вайб виноробні, теплої погоди. <laughs> Ну, у них тут все ще квітень. Я взагалі думала, що тут буде саме літо, але літо буде пізніше. А ще я прочитала 34%, і, в принципі, тут пройшло взагалі не дуже багато часу з їхньої першої зустрічі, ну тут тиждень точно пройшов, ну візьмемо два. Тобто все йде досить повільно, але при цьому, ну знаєте, залишилося насправді не так багато, і мені цікаво, чи будуть тут пропуски часу, чи нам будуть прям все розповідати, бо, ну знаєте, не хочеться, щоб ось тут зараз все було розтягнуто, а потім швидко за три сторінки вони раптом вирішили зустрічатися, тож я все ж сподіваюся, що тут буде це написано поступово. Але, ну, поки що не літо, це ідеальна історія, поки що, але драма. Окей, я просто сподіваюся, що хоча б пізніше не буде драма. Ну, знаєте, враховуючи, що зараз ми читаємо, ну, з тим вайбом, що, ну, вони не разом, так? І в них є ось ці проблеми через те, що вони працюють разом, вони не можуть зустрічатися, і то це, знову ж таки, придумані проблеми її. А він думає про своє життя. Ну, да, тут є, я читала пошук свого покликання. <gasps> До речі, я тільки що знову подивилась, і тут таємні стосунки. Тобто, ну, зараз вони в мене досі не разом. Вони, ну, вона не хоче, він, звичайно, не наполягає, вони просто спілкуються. Тож, можливо, вони все ж почнуть таємні стосунки, не будуть нікому про це говорити.
Не знаю, не знаю. Побачимо, як воно буде далі. Але на сьогодні поки що все. Хоча, можливо, я буду читати вночі, але, скоріше за все, ні. Тому що треба, <laughs> на жаль, робити ще якісь інші речі. І не можна читати 24 години на добу. Але, ну, було б, мабуть, прикольно. Взагалі, я б хотіла б одного разу зняти відео «Читаю 24 години», але, звичайно, це був би не один день, а два або навіть три, тому що зараз читати без сна погана ідея, особливо коли і так вночі майже не спиш. Тому зустрінемося з вами завтра. Я прочитала вже 18 розділів. І що можу сказати? Поки що. От реально, якщо ви хочете прочитати легку романтичну літню історію, то це те, що треба, плюс зі сценою 18+, тому якщо вам це подобається, ну, я думаю, це реально те, що вам треба. Я кожну сторінку майже усміхаюся. Знаєте, тут не те, що прям жарти, але просто те, як вони комунікують одне з одним, ну це просто, це дуже мило. Тобто вони все ще роблять якісь іноді дурні, ну не те, щоб вчинки, <laughs> думки, так? Але всі ми люди, ну якби зрозуміли ці думки, але мені подобається, що вони потім їх навіть обговорюють між собою. Тобто, спочатку, <laughs> насправді я все ще не бачу тієї проблеми, чому вони не могли бути разом, коли вони працювали, але окей. Виходить, що тут уже будуть спойлери, тому дивіться на чи хочете ви їх знати, чи ні. Виходить, що вони знову були там, поцілувалися, але такі, типу, ні, ми не будемо якби продовжувати. Ну, точніше, вона <laughs> сказала, якби. Через деякий час він все ще працював, виходить, він пропрацював там десь, ну, місяць, тижні зо три. І його мама потрапила в аварію, а в неї готельний бізнес. І виходить, що їй сказали сидіти вдома, а так як він там уже працював, то він звільнився з виноробні і пішов туди. І це відкрило, так сказати, всі двері для того, щоб наші головні герої нарешті змогли якось комунікувати. І от вони нарешті це роблять. І знову ж таки, ну це просто так мило. Головний герой, він якби класний. Ну, Тобто і головна героїня це помічає. Тобто він її слухає, він старається для неї, він приємний і все в такому дусі, але він все ще не може сказати своїй мамі, що він звільнився з роботи, зі своєї першої роботи. І він все ще не може сказати своїй мамі, що він не зустрічається зі своєю найкращою подругою. Ну, знаєте, блін, це дивно. <laughs> Ну, чувак, коли тобі 28 років, ти вже будуєш якісь стосунки з іншою жінкою, так? Я просто сподіваюся, що на цьому не буде зав'язана драма, ну, враховуючи, що тут не було прям такої аж драми, вони, в принципі, все відразу проговорювали і вирішували. Просто я вже хочу, знаєте, щоб цей момент теж закрився. Також все ще якась проблема віку. От, він думає про те, що вона старша, і тому, можливо, він їй не такий цікавий. Вона думає те саме, що він молодший, тому, а вона старша. І вони зараз через місяць набриднуть одне одному. І все в такому дусі. Ну, знову ж таки, ці думки зрозумілі, але що мені ще подобається, те, що тут, як я казала, в минулому відрізку, так, вчора, коли я прочитала менше, то я сподівалася на те, щоб тут не було такого, що стосунки почнуть розвиватися, ну, знаєте, швидко. Ну, тобто в кінці, так? Ні, тут все було поступово. Тобто навіть тоді, коли вони не зустрічалися, так, а він ще працював, у неї, знаєте, ось ці розмови, коли вони дізнавалися одне про одного більше, ну, це було круто. Тобто, і коли ми дійшли до ось цих милих моментів, коли вони вже якби більш-менш разом, це приємно, тому що, ну, ми бачимо, як вони прийшли до цього, а не ось раптом, ой, він мені подобається, вона мені подобається, і все таке. <laughs> Хоча в цілому, як на мене, тут є троп, ну, типу, ну, не кохання з першого погляду, так? Симпатія, ну, в принципі, це нормально, так? Просто, ну, знаєте, що вони відразу якось звернули увагу одне на одного, особливо він на неї. Що ще можу сказати? Поки що книжка йде дуже легко, і завтра я вже її маю <laughs> дочитати, але, знаєте, мене все ще, ну, коли читаєш, і там з'явився ще один, виходить, хлопець, тому коли Люк все ще працював у неї, вона пішла в бар до своєї подруги, і подруга сказала, ну ось, іди і з іншим, так сказати, сходи на побачення <laughs> на одну ніч, так, щоб забути про нього. І вона поцілувалася з цим чоловіком, але зрозуміла, що, ну, якби нічого не вийде, вона просто пішла, вона навіть не дала йому свій номер телефону. І знаєте, Ну, коли ти прочитав уже декілька книжок, я так боялася, що от зараз він там прийде, буде якась драма, буде ще щось. Але ні, вони потім про це навіть поговорили, вона йому це розказала. Ось це круто, ось це те, що очікуєш говорити словами через рот. І я просто, ну, будь ласка, я вас благаю, хоч би це не змінилось. О, до речі, що я ще хотіла сказати, стосунки між братом Морган, Еліотом. Я хотіла б, щоб це розкрили більше. Ну, точніше, я сподіваюся, що далі це розкриють більше, тому що я впевнена, що там вона його не так зрозуміла. І що я впевнена, що він так само піклується про неї, як і до цього. І що насправді він не думає, що вона, ну, якби що вона отримала теж цей спадок просто так. Тому що в цілому, ну, він, знаєте, не виглядає як дуже поганий якийсь персонаж. Ну, він у нас там час від часу з'являється, так. І просто, ну, знаєте, хочеться, щоб вони поговорили і щоб зрозуміли одне одного, тому що зараз у них такі стосунки, що вони частіше сваряться, той не приймає її думку, вона не приймає його, тому що, ну, вони хочуть ось так і все, але при цьому вони двоє хочуть кращого для виноробні. Тому давайте вже поговоріть, тут залишилося дуже багато. Мені, звичайно, приємно читати про ваші там романтичні стосунки, але так само хочеться і іншого. Тут, в принципі, всі такі приємні персонажі, хоча подруга головної героїні іноді дає такі собі поради. Ну, знаєте, кожна порада, то знайди собі там іншого. І все таке. Але при цьому просто приємний літній вайб. Літа, вина, винограду, так. Тому я цю книжку взагалі майже ніде не бачила. Я пам'ятаю один тік-ток з нею про те, що вони тут переспали в другому розділі. І все. Тому, якщо ви побачите цю книжку, то беріть. Єдине, що мені не подобається саме в оформленні, по-перше, це моя, мабуть, друга книжка всього лише на полиці саме в м'якій обкладинці, і це, ну, мені так незручно читати. Ну, знаєте, постійно треба повертати то тим, то тим боком. Ну, прям дуже незручно. Тому я все ж таки більше люблю тверді, її хоча б відкрив, і все. А тут Не знаю, чи це проблема саме в друкарні книголава, чи це з усіма м'якими обкладинками, так, тому що коли читала минулу книжку, в мене не було таких проблем. Тому не знаю. Тож, зустрінемося з вами вже завтра. Хоча, знову ж таки, для мене завтра, для вас декілька секунд. Що ж, я дочитала. І що я можу сказати? Книжка мені сподобалась, але насправді я ще поки що не знаю, скільки їй поставити. Ну, це точно не 5 балів. Хоча вона була прикольна. Ну, не знаю, скоріше за все, це 4. Це більше схоже на те, наскільки вона мені сподобалась. Я трохи розчарована епілогом, тому що я думала, там буде трошки більше інформації, але там було всього лише 3 сторінки. Але, ну, знаєте, виглядає так, наче в нас є друга книжка про головних героїв, але навряд. Що я можу сказати? В кінці була трішки драма. Але, в принципі, так як тут були такі маленькі драми, які вони потім вирішували, тут вона теж була якби потрібна, але, ну, вони її вирішили. Вони її вирішили, як дорослі люди, вони поговорили. Тому, в принципі, здебільшого так, це книжка про нормальні, більш-менш здорові стосунки, де герої намагаються говорити словами через рот, і, ну, якби це плюс. Чому я кажу майже? Тому що ми все одно тут читаємо про їхній початок стосунків, тобто, ну, їхній перший місяць, і, звичайно, що в перший місяць люди можуть робити помилки і так далі. Що мені трохи набридло? Скільки можна було разом спати? Ну, тобто так, тут написано, що це книжка 18+, але тут, звичайно, не дуже багато описів, тобто нам не описується весь їх, хоча іноді і весь. Але іноді, ну, вони майже кожного дня, коли він до неї приходив, цим займалися. Ну, якби, а можна <laughs> якось поменше? Тому в нас іноді є там розділи, де підряд вони це роблять. Тобто розділи тут, звичайно, більше, хоча під кінець вони вже ставали меншими, що дивно, мабуть. Але, ну, це реально вже просто набридало читати, тому що, в принципі, всі ці сцени були також, якби, більш-менш схожі, тому не те, щоб там їх потрібно було так багато, тому що, знову ж таки, ну, блін, ми читаємо все одне і те ж саме, вони роблять все одне і те ж саме, розмови майже всі одні й ті ж самі, тому хотілося вже іноді ці сцени вже просто пропустити. Але вони, ну, буквально там на одну-дві сторінки, тому окей.
Герої. Мені сподобався головний герой, знову ж таки, він милий, чуйний, турботливий, він дуже багато робив для головної героїні. Мені подобається, що тут книжка йде від лиця двох персонажів, хоча іноді, ну, знаєте, якісь повтори сцен були, ну, не дуже потрібні, тобто іноді вже те, що ми побачили, нам розказується від лиця іншої людини. І я дуже рада, що тут головна героїня поговорила зі своїм братом, і це було так мило, я навіть трішки просльозилася, я не знаю, це просто було, це те, що було потрібно, і я рада, що вони поговорили, що вони якби почнуть виправлятися і знову повернуться до своїх хороших стосунків брата і сестри. Щодо стосунків головних героїв. А, до речі, ну, головна героїня, в принципі, мені теж сподобалась, вона така кар'єристка, думає тільки про роботу і так далі. Ну, а з головним героєм вона ставала така, якби більш розслаблена, ходила на побачення, ходила раніше нарешті з роботи і так далі. Але в деякі моменти, ну, реально здавалося, що йому це якби потрібно було більше. Хоча в її думках якби ми розуміли, що так, він їй подобається, вона сумує за ним і так далі. Але от в плані саме якихось, ну, дій і слів, саме коли вони разом, і того, що вони робили одне для одного, то, як на мене, Люк був більш залучений в їхні стосунки, ніж вона. Тобто, от вона подзвонила, він прибіг до неї, так? Вона сказала: ой, я виходжу з роботи, можеш приходити. І от, знаєте, все було в такому ключі, типу, вона напише — приходить, він прийде, вона напише — не приходить, він не приходить. Тобто, якби, ну, не було такого, щоб там вона до нього приходила, коли йому було потрібно, але коли йому було потрібно, там сталася наша драма, і вони посварилися. Я не знаю, що я можу сказати про сварку, тому що, виходить, головний герой до самого кінця не міг розказати ж своїй мамі про те, що він не зустрічається зі своєю найкращою подругою і що він звільнився з роботи. І виходить, що на ґрунті ось цього всього вони і посварилися, тому що вона дізналася про ось це, і вона дізналася, що йому знову запропонували працювати на минулій роботі, з якої він звільнився. І все це переросло в сварку, тому що як він міг не поговорити з нею про це. Але, блін, вона весь цей час готувалася до вечірки на виноробні, до першої вечірки. Вона була зайнята, ну, просто 24/7 і ледь знаходила час для для нього. А все, що вони потім робили, це їли і спали. І все. Тому вони навіть не дуже часто говорили про нього, тобто там так було про роботу, але все ж таки частіше все крутилося все ж таки навколо саме головної героїні. Тому я не знаю, якби місяць стосунків, при цьому вони ще не сказали, чи вони разом, ну, знаєте, як пара. Тобто це тільки зародження стосунків, тому я не знаю, вона все така, ти обираєш роботу замість мене, але вона б ніколи не обрала його замість своєї роботи, тому я не розумію, чому вона навіть може, ну, якби вирішити, що він би, точніше, що він має поставити свою роботу якби нижче за неї, коли б вона цього ніколи б не зробила. Тому при цьому, що навіть якби він там повернувся, він би все одно міг би залишитися в цьому місці, тому що він міг робити, ну, він там, типу, програміст, щось такого, тому він міг би якби робити дистанційно. Тому я взагалі не розумію проблем тільки з тим, щоб якби, ну, типу, драма була якась не дуже, і якби було зрозуміло, ну, якби наскільки це для нього важливо, і наскільки давило те, що він якби звільнився звідти, навіть з тим, що він не міг сказати мамі, так, тому що він вважав, що вона якби... Ну, загалом, що вона скаже, що він дурень, так, і нехай повертається на роботу, і все таке. І виходить, що йому <laughs> все одно, якби, мозги вправила найкраща подруга. Тобто, зрозуміло, що головна героїня намагалася те саме, але через те, що це було в сварці, вони не могли нормально поговорити. І виходить, що обидва наговорили одне одному, ну, якби не дуже приємні речі, то все закрутилося ось так. Але, ну, вже як є. Тому я все ще раджу почитати цю книжку, якщо ви хочете чогось літнього, приємного. Вона читається досить легко. Звичайно, іноді деякі речі я прибрала, вони якби робили занадто багато води, інформація була ця, ну, реально якась непотрібна, просто якісь непотрібні діалоги з іншими людьми, які, ну, нічого не давали, так сказати. Але це все ще прикольно, тому Тому, якщо ви шукаєте собі книжку на літо, це саме те. Щось просте, легке, якщо вам подобаються, знову ж таки, таємні стосунки, пошук свого покликання, троп вона бос, він підлеглий, а це дуже рідко зустрічається. Тому ця книжка вам точно сподобається, якщо вам сподобалися ці тропи. А на цьому в мене все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, також можете підписатися на мій Instagram та Tiktok. І побачимося в наступному відео.